Вже три роки поспіль полеглих у Першій і Другій світових війнах в Україні вшановують восьмого травня у День пам'яті та примирення. Але є й ті, хто за звичкою і покликом серця відзначає День перемоги дев'ятого травня. Сьогодні десятки тернополян у парку Слави йшли до меморіалу Вічного вогню, щоб покласти квіти та віддати шану полеглим солдатам.
Ми приходимо кожного року. І внуків я так само стараюсь кожного року при, е, привезти і возложити е, квіти для того, щоб почтить пам'ять загиблих в війні. Деды мои, и один на войне погиб, а один пришел и после ране... с ранениями, ну, долго не пришлось ему праздновать победу, знаете. Это нам пришлось, э, нам э, вот на данный <laughs> час э, мы празднуем.
Пам'ять – це найсвятіше, що може бути в кожної нації і в кожного народу. Ми схиляємо сьогодні голову над тими хлопцями, які загинули, які в першу чергу звільняли наше місто Тернопіль. Ми за них завжди пам'ятаємо і будемо пам'ятати, передавати цю пам'ять нашим дітям, внукам, правнукам, тому що без пам'яті майбутнє неможливо.
На щастя, жодних заворушень у парку Слави сьогодні не відбулось, хоч прихильників та представників забороненої в Україні комуністичної партії не бракувало.
Як не вшанувати червоноармійців, які загинули за звільнення нашої держави? Вони звільняли державу, як українці, так і росіяни, так і грузини. Це була багатонаціональна армія. От. От через тому приходимо ми дев'ятого числа, тому що е, підписаний був договір восьмого числа ввечір. А так як Германія – це різниця в часі, а у нас дев'ятого числа.
Ми прийшли товаришами, щоб відсвяткувати День Великої Перемоги. восьмого числа День скорботи, і скорбують ті, хто, хто програв цій війні. Ми нащадки переможців. На жаль, такий час, що багато людей бояться вийти, багато людей не мають того здоров'я, щоб підійти сюди.
Нагадаємо, кілька років тому між комуністами та свободівцями у парку Слави відбулись сутички. Сьогодні ж, щоб не виникло конфліктів, заборонених партійних прапорів та символіки не використовували. Втім, правоохоронці, яких на місці працювало кілька десятків, виявили трьох хлопців із зброєю.
Було виявлено підозрілу особу, яка е, мала при собі травматичну зброю, е, також мала дванадцять набоїв е, холостих. І також було виявлено ще одну підозрілу особу, яка мала при собі е, терен шістнадцять, це газовий балон. Е, також ще було виявлено в однієї підозрілої особи приблизно шістнадцятирічного віку ніж.
Покладання квітів до вічного вогню минулося цьогоріч мирно і без провокацій.